А ви вже прочитали 10 книжок у 2017 році? Бо я вже так. Давайте про них поговоримо. Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книжок, а ще я беру участь у ФабулаКнигоманія2017. І сьогодні я вам хочу детальніше розповісти про те, що таке ФабулаКнигоманія2017, та загалом поділитись книгами, які я прочитала вже у січні. Почну з розповіді про ФабулаКнигоманія, скажу, що після BookChallenge я видихнула. Я видихнула, заспокоїлась і подумала, що все, Аню, більше жодних челенджів, жодних перегонок на кількість книжок, а просто читай книги і отримуй від цього задоволення. І так би, мабуть, було. Якби я не побачила дуже кльову акцію, флешмоб, гру від Фабули, це ФабулаКнигоманія2017. А що нам пропонується? Нам пропонується, до речі, я його вже доєднала в свій щоденник. А нам пропонується 50 книжок, точніше, не 50 книжок, ні, окей, хай буде так, 50 книжок, з якимись умовами. По логіці речей, по одній книзі на тиждень у рік. Тобто за рік прочитати 50 книжок. Чому не 52? Я думаю, напевно, ще 2 тижні на відпустку нам дають чи що. І які книги нам пропонується прочитати? На кшталт книга написана молодим автором, книга з числом у назві, андеграундна книга, книга твого дитинства і так далі. І як тільки я побачила ось це, <laughs> я зрозуміла, що мені варто доєднатися. Чому? Тому що це не просто читати кількість книжок, це вибирати якусь книгу, яка би підходила під опис. А кожного разу, коли я берусь за книгу, я думаю, ого, це точно підпаде під цей пункт або під цей пункт. А одну з книжок, яку я вам сьогодні буду показувати, я читала, мабуть, декілька місяців і наважилась повернутися до неї, таки добити за одну ніч те, що вона дуже кльово підпадає під один з цих пунктів, я вам детальніше про це розповім. А мені здається, що це дуже кльова саме гра для тих, хто читає багато, для тих, кому уже не цікаво просто прочитати 50 книжок у рік або 100 книжок у рік. Цікаво шукати, підходить ця книга під один опис, під другий, знайти книгу, де майже порушено усі 10 заповідей, або книгу, яку читав герой іншої книги. Мені здається, це буде дуже весело і дуже прикольно. Тому якщо часом ще не берете участь в ФабулаКнигоманія, то обов'язково внизу я залишу посилання на ресурс, на всі умови участі. Доєднуйтесь, мені здається, разом буде весело. Ще Фабула пропонує тежити свої книги не тільки тегом ФабулаКнигоманія2017, але й додавати конкретно той номер у списку, до якого вона підпадає. Наприклад, класичний роман за тегом ФабулаКнигоманія2017 нижнє тире 7. Мені здається, що це дуже цікаво, тому що як тільки ти отримуєш якусь проблему, наприклад, андеграундна книга, ти за цим тегом можеш знайти, що на цю тему читали інші люди, і таким чином поповнити свій список літератури до прочитання. Отож, Давайте я вам розповім про 10 книжок, які я прочитала. Я одразу ж попереджу, що це не буде огляд книги, тобто я не робитиму повноцінного огляду. Огляду на ці книги шукайте, або я їх уже робила, посилання я тут буду залишати автоматом, або огляди на ці книги будуть у скорому майбутньому. Зараз же я просто вам розповім про те, чому я обрала ці книги, під який пункт з фабули книгоманії вони підходять. Отож, давайте почнемо. Я не знаю, чи ви встигли зауважити, але тут всього лише 9 книжок. Одну з цих книжок я прочитала в електронному вигляді, про неї поговоримо в останню чергу. Тож, ой! Отже, перша книга – це Ювал Ной Харарі «Людина розумна». Книга підпала під пункт книга, що містить більше ніж 500 сторінок. Бо тут, правда, 540 сторінок. Книга дуже цікава. Це про історію людства від початку до сьогодення. Дуже багато цікавих думок, з якими ти погоджуєшся з автором, хоча раніше під цією точкою зору ти на річ не дивився. Скажу, що деякі речі, мабуть, повальну більшість речей я вже знала, але от саме ця структурованість, саме той факт, що ти отримуєш інформацію від там початку до сьогодення, а не просто ривками, як вона на нас там звалювалась з різних якихось джерел, це дуже кльово і дуже зручно. Дуже багато альтернативних думок у автора, ну, зрештою, детально розповім вам пізніше, просто книга, в якій більше ніж 500 сторінок, і вона хороша. Наступна книга, якийсь почали з сезону білих книжок. А наступна книга – це Кріс Андерсон «Успішні виступи на TED». Ця книга пункт нон-фікшн. А тут нам автор розповідає про секрети успішного виступу на TED, як варто виступати на TED. Взагалі, TED – це така платформа, де можна ділитися своїми ідеями, і насправді дуже-дуже кльово, я обожнюю TED. До речі, часто я натикалась на те, що нам розповідали там пряму мову якогось спікера, і я розуміла, оу, я дивилася її ж відео, це дуже кльово було. Тому, правда, книга дуже цікава. Кому підійде? Тим, хто любить TED, тим, хто публічно виступає, і тим, хто просто любить читати усілякі кльові нонфікшн книги, бо вона кльова. Наступний пункт – це книга, яка була екранізована, це «Невыносимая легкость бытия», «Нестерпна легкість буття» Мілан Кундера. Книгою я страшно задоволена, огляд книги я обов'язково залишу ось тут. Вона мені дуже сподобалась. Я не бачила екранізацію, якщо чесно, тому що коли я прочитала цю книгу, я подумала, під який пункт вона може попасти, під що? І от майже третім чи четвертим була книга, яка була екранізована, і я вирішила, не буду довго нічого шукати, і підібрала її саме під цей пункт. Обов'язково якось, коли матиму час, погляну екранізацію. Якщо хтось бачив, напишіть мені в коментарях, як вона. От, Мілан Кундера «Нестерпна легкість буття», я обожнюю цю книгу. Наступна книга, вона підпала під пункт книга улюбленого автора, яку ти ще не читала.
Це Макс Кідрук «Небратні». Якщо чесно, так, Макс Кідрук, ну я не можу сказати, що це мій улюблений автор, я не люблю говорити слово «улюблений», але я люблю книги Макса Кідрука, і цю книгу я не читала, хоча написана дуже давно, бо, здається, в 15-му році. Це не книга, це не роман, це дослідження автора про україно-російські відносини, про цю братерську дружбу від початку, тобто від Богдана Хмельницького, коли все у нас тільки зав'язувалося з Росією, і до сьогодення. Ну, точніше, до 15-го року, тому що книга написана в 15-му році. Просто, зручно, лаконічно. Я рада, що дізналася трошки більше про, наприклад, донецький клан. Я абсолютно нічого в цьому не петрю. Ця книга дозволила подати всю цю тему дуже-дуже під цікавим соусом. Мабуть, тому що Макс дуже цікаво пише. Мені здається, навіть якби він писав, не знаю, якісь нудні підручники, все одно їх було б дуже цікаво читати. Отож, Макс Кідрук «Небратні». До речі, мій Дмитро цю книгу так і не прочитав, хоча купив він, побачив, що Макса Кідрука на обкладинці, бо він його любить набагато більше, ніж я. Але він прочитав, мабуть, сторінок 20, віддав мені і сказав, та ну, то якесь дослідження. І знаєте, що я йому сказала? Читайте анотації, буде вам щастя. Тому Макс Кідрук «Небратні», книга улюбленого автора, яку ти тільки прочитала. Наступну книгу, зараз піде дві книги, які я дочитувала спеціально для ФабулаКнигоманія, тож дякую Фабула, що дали мені поштовх дочитати нарешті. Це «Бібліотека душ», немає виходу з дивних дітей. Ця книга закрила позицію трилогія, тому що це третя книга з Дому дивних дітей. Огляд на цю книгу я обов'язково залишу вам. Я не буду в деталі вдаватися про все, що я думаю про цю книгу, я вже про все сказала. Єдине скажу, що ну от, я прочитала цю трилогію, я молодець, ставте мені лайк. Так, до речі, ставте лайки, чого ви? <laughs> І ще одна книга, яку я теж дочитала завдяки ФабулаКнигоманія, це взагалі дуже цікава історія. Читати я «Битву королів» почала дуже давно, ще, мабуть, за декілька днів до форуму видавців, уявіть, ще з вересня. Але все ніяк руки не доходили, і я можу знайти собі виправдання. Тут дуже такий дрібний, нечіткий шрифт. Сама книга дуже велика, таскати її куди-небудь з собою незручно, аби добивати її десь там у чергах, на обіді і так далі. Тому вона все чекала і чекала і чекала і чекала до моменту, поки зі мною не трапилась фабула. І в фабулі є дуже цікавий пункт, книга, у якій порушено майже 10 заповідей. І хтось почав говорити, що під цю книгу може підпасти «Гра престолів», і я згадала, в мене ж є недочитана. І саме завдяки ФабулаКнигоманії я дочитала «Битву королів», я великий молодець, тому що книга, ну, вона правда дуже цікава. Мені здається, що не хотіти читати я її почала саме через її тактильне відчуття, через те, що книга не викликає бажання не випускати її з рук. От. Тому я молодець, я закрила книгу, яка порушує майже всі 10 заповідей, хоча мені здавалося, що це буде найважчий пункт у цьому челенджі. Далі наступна книга, книга прочитана за один день, це «Rework». У цій книзі бізнесмен розповідає про те, як можна почати свій бізнес, спростовуючи ряд міфів на кшталт, чи потрібен вам суперофіс, чи потрібно вам багато корпоративних всяких штучок. І з деякими речами я була не згодна, наприклад, з плануванням. Я думаю, що планування – це корисна штука. Автор говорить, що ні, це спроба вгадування, взагалі не плануйте, не думайте про це. Книгу я прочитала, правда, за один день, залишилась задоволеною. Тут дуже-дуже цікаві ілюстрації, я їх навіть закладала. Тобто книга, правда, дуже-дуже хороша, ілюстрована прекрасно, зроблена теж прекрасно і читається за один день, що теж непогано. Наступна книга – це «Пес на ім'я Мані». Мені здається, що у більшості людей пункт «Книга з собакою на обкладинці» закриє або Бодо Шефер «Пес на ім'я Мані», або «Загадковий інцидент з собакою», тому що я більше ніяких жодних книжок там, де собака на обкладинці, згадати не можу. Якщо часом знаєте, пишіть мені про це внизу. Усі, хто доєднались до фабули книгоманії, матимуть собі невеличку підказку, що можна взяти прочитати. Цю книгу я читала вже дуже давно, мабуть, років 5-7 тому назад, і я залишилась страшно задоволена нею. Це прекрасна книжка. Перечитала її на одному подиху. Я була просто захоплена, все те, там, якісь пункти, які я винесла для себе 5 років тому назад, вони для мене до сих пір є актуальними. Книга дуже просто і якісно вчить, як можна керувати своїми грішми, і книга для дітей. Мені здається, що цю книгу потрібно видавати разом з першими кишеньковими грішми для дітей, тому що вона, правда, дуже-дуже багато чому навчає і дуже багато чого стає після цього зрозумілим. Для мене особисто є дві книги, що стосуються грошей, які я вважаю, не найкращими, але одними із таких книжок, які можна порекомендувати, якщо ви хочете почати розбиратися зі своїми грішми, це «Пес на ім'я Мані» Бодо Шефер і «Багатий тато, бідний тато». До речі, скажіть мені, чи є переклад Кіосакі, тому що я читала російською дуже давно і, мабуть, би якось би та й перечитала. От, це книга з собакою на обкладинці. Перша книга, яка почала мій 2017 рік, це книга Юлії Ілюхи «Неболови». Огляд не обов'язково залишу ось тут. З цієї книги все почалося. Ця книга закриває пункт збірки, тобто це збірка оповідань, і Я в захваті від неї. Усе, що я про неї думала, усе, що я про неї, усе, які емоції вона в мене викликала, я залишу ось тут посилання на відеоогляд, він вийшов такий непоганий на цю книгу. Як бачите, я вам розповіла тільки про 9 книжок. 10-та книга – це дуже-дуже цікава штука. А 10-та книга – це Нора Галь «Слово живое и мертвое». І я вам скажу чесно, цю книгу я читала, мабуть, рік. Я її почала читати ще як тільки почався Book Challenge UA, але я її так і не закінчила тоді, я десь, мабуть, на середині зупинилась. Книга розповідає про те, як варто редагувати тексти, як варто не писати тексти, як слово може прекрасно пояснити ситуацію і навпаки, як воно може просто вбити текст. Ця книга закриває пункт «Книга про твоє хобі», тому що, як я вже говорила, писання – це одне з моїх хобі. Я обов'язково розповім про цю книгу в окремому огляді, посилання на який я залишу тут в кінці цього відео. Чому я взялась її дочитувати? Я якось прокинулась зранку, зрозуміла, що мені лінь йти в кімнату брати книгу, а на телефоні все ще залишився мій Google книги, і я відкрила цю книжку, почала читати і зрозуміла, що я дуже не погоджуюсь з автором. І оце моє протистояння з автором довело до того, що я проніжилась у ліжку, мабуть, до години 12-ї, читаючи цю книгу, тому що... От, і, власне, виявилося, я її дочитала, вона підпала під фабулу «Книгоманія», це 10-та книга, яку я прочитала цього року. От такі перші 10 книжок зі мною трапились у 2017 році. Сподіваюся, якусь ви собі з них приглянули. А якщо не приглянули жодної з книжок, то обов'язково пригляньте собі фабула «Книгоманія», тому що мені здається, що це дуже-дуже цікавий проект. А ще, окрім того, видавці, окрім цієї супергри, дають можливість отримати всякі різні подарунки. Я, чесно, навіть не читала, за що і як, посилання обов'язково залишу внизу. Можливо, вам стане в пригоді і стане цікаво прочитати саме завдяки їхнім плюшкам, які нам пропонує фабула. Мені ж особисто дуже цікава ця вся штука, ця роздруківка, де я буду собі позначати книги, які я прочитала. Мені здається, це все дуже-дуже цікаво. Отож, читайте цікаво, гарного вам тижня, гарних книжок на полиці, гарної фабули книгоманії. І не забувайте клікнути ось сюди, щоб подивитись мій огляд Нори Галь «Слово живое и мертвое», і от сюди, аби підписатись на канал. Як завжди, гарного тижня, гарних книжок, до зустрічі!